Всім привіт! Хочу зробити відгук на насос 12-вольтовий для опалення. Їх буває застосовують в інших галузях, але ми будемо розказувати про іменно, як він себе показав при опаленні. Так, зразу скажу, я розмовляю на російській, українській мові суржиком, тому кому це не подобається, просто вимкніть. Так, почнемо для тих, хто хоче почути головне. Перше, він пропрацював сезон, і зараз я його вмикаю на вечір. Все працює, все класно. Я просто, у нас вже почали одмикати світло. Я живу на Сумщині, тому таке, що вже не було 6 годин, тому вечором вже вмикали його. Тому працездатність його повністю себе оправдала. Він не заклинив, ні разу не дав збою, все, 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 все класно. З мінусів лише один, він дуже шумний. Шумить, скажімо так, як електробритва. Дуже гучно, це ось, якщо у вас отакі от батареї. Ну, зрозуміли, не? Може, на чугунних воно і не буде гудіти. Це саме. Для того, щоб він не гудів і менше жрав електроенергію, я зараз вже перейшов тільки на такі. Я поставив був собі понижайку, виставив 6 вольт, мені цього вистачає. В принципі, все. Той, хто хотів почути іменно сам відгук про нього, що він працює, можете вимкнути відео і не дивитися. Далі буде просто розмова, я вам розповів усі нюанси і більш буде такі на відповіді на запитання, які були із тих роликів. Давайте почнемо, щоб ви не дивилися перший ролик, так, його огляд, отак він виглядає. Ось він такий маленький. Один у нього вход сюди і виход сюди. Вгору. Щоб знали, вход сюди, прямо, виход вгору. Складається він із корпуса, внутрі стоїть штирьок, обичний штирьок, ну, саме стальний такий, тоненький. Крильчатка, і з цієї сторони стоїть у нас резинка, щоб не тер корпус. Все, класичного ротора-статора в ньому нема, щоб ви розуміли. Друге, що ще в ньому сказати? Друге, обичні 20-ті накручуються сюди перехідники, ну, бачите, гайки, не знаю, як вони називаються, цинки там називають, чорт їх називають, так? В моєму случаї це буква КГ і один прямий.
Прикручується все хорошо, тільки треба наматувати фун ленти, бо що в ньому там трішки більший шаг. Ну все, не протікає ні саме, нічого. Грязновато. Розумієте, все. Все. По поводу цього можна закрити питання. Давайте почнемо тепер на відгуки. Перше, що головне і що всі питають, чи потягне він ваше опалення? Я вам розповідаю. У мене стоїть. Ой, зараз подивлюся. Отакі батареї стоять. Одна 40, друга 80, третя метрова. Всі вони під'єднані послідовно. Один вход, один выход. І пошло так, і так само пішло по всіх. Це я робив сам, це просто для мене було зробити, чим, як скажімо так, як по-грамотному. Все це працює з 2012 року. Чи може навіть 11, не пам'ятаю вже. Так, <clears throat> тому оці батареї він прокачує. На ура, даже на 6 вольтах. Я даже думав його поставити на 4,5 вольта, він теж його прокачує. Розумієте, просто скорость кулера тоді зменшується, витрата електроенергії, в нашому случаї це будь акумулятора, виростає, ой, саме, вибачте, зменшується, і це більш-менш економніше. Чи буде воно качати вашу систему? Я не знаю, друзі. Якщо у вас тут стоять отакі нездорові труби, або там стоять, наприклад, радіатори, знаєте, оці обичні стальні зараз, знаєте, оці обичні стальні радіатори стоять там. Я не можу вам сказати 100%, чи буде у вас чи ні. У мене 8 людей зробило, на них були або такі, або, знаєте, такі полосками. У всіх вони всі крутили. В одного робило, правда, там в нього дуже багато було таких полосочок було зроблено, і в нього він тільки робив від 11 з чим-то вольт. А потім, якщо виставити менше було, він тут теж таку саму штуку собі ділав. Там є відеоролик, подивитися, як це все зробити. Там є, як автоматичне перемикання зробити, як саме, як зменшити оборотність і витрати. Так? То в нього воно робило 11. В мого другого знакомого, у нього однушка, в нього він робить від 4 вольт. От просто він від 4 вольт у нього крутить. Вроде би з виду такий самий, 12-вольтовий. Понимаєте, я те саме. І всіх воно працює. Як буде у вас робити, я вам цього не скажу. Може, у вас буде таких от углів дуже багато, знаєте, всяких таких розвітлювань, і воно просто не буде працювати толком. Писала людина, по-моєму, із Молдови, що в нього стоїть два таких. Один, типу, на всьому, а другий там десь там в іншій саме кімнаті. Тому можна спарювати. Отакий от відгук. Саме головне, що я вам не питайте, я вам не скажу, чи буде вас робити. Тепер давайте друге відповідь саме на питання.
Ой, всі задають, що я зробив неправильно. Тут треба строить байпас. Ну, поняли, типу, обойти це, тут краники поставити, там те саме. Да, друзі, є безліч можливостей і різних схем. Є схема взагалі по одній трубі, вообще одна труба і опалювання. Є, як оце в мене, послідовно, є паралельно, є із входом, знаєте, так буває вгору, потім пішло по всіх комнатах. Ви безумовно праві. Якби я сюди поставив би і змог би прийти перекрити цей і включити цей, там, тири-пири-пири, да, було б класно. Ну, є три питання до цього всього. Перше питання: куди цю всю халабуду городить? Зараз скажуть люди, треба зняти оцю батарею, перенести її туди подальше, туди поменше. По-перше, це треба мені виламувати, блін, муха, кусок стіни, потім треба це все розібрати, потім треба, блін, переставити. Та нахіра воно мені, саме, вибачте, надо, блін, муха, цю всю херню займатися, блін, муха, ну це ідіотизм. По-друге, це обична людина теж цього не зробить. Третє питання: мені треба було зробити автоматичне перемкнення між 220 вольт і 12 вольт. Люди кажуть, якщо поставити байпас, є такі продаються у нас типа електроклапани, які будуть перекривати. Тут перекривають, там відкривають. Шановні, я не інженер, блін, муха, із вас багато хто не інженер. Які нахрен клапани? Що за клапани? Як їх ставить? Як їх підмикати? Як їх це все саме реалізувати? Тут уже ж, если вы, ну там, скажем так, у вас есть опыт и у вас есть, ну, можливості, ставляти собі клапани, можете ставити сюди, я не знаю, хоч колайдер поставте. Розумієте? Ну, от такого плану. І третій головний те саме, такі питання, це відео для тих людей, які хочуть зробити. І вони, наприклад, дивляться ваші відеоролики, знаєте, особливо тих заумних людей, які тут понастраювали всю цю чехурду, блін, муха, знаєте, там дивишся отакими очима, блін, муха, думаєш, ніхіра собі, та я, каже, такого не зроблю ніколи в житті, блін, муха. Я не понімаю ваших, блін, муха, не закона Бернуля, він не знає, як там один розказував, закон Бернуля, тут треба поставити трубу таку, а зверху поставити таку трубу. Яку трубу нафіг, блін, муха? Хто цим всім буде займатися? Ну, з більшості людей. Вони це не розуміють. Тому це відеоролик для звичайних людей. Я вам поясню. У мене був гаечний ключ розводний.
Шматок пилки, ну, самого полотна по металу, блін, муха, і отвертка для розвальцовки оцих труб. І оце я, блін, муха, я впиляв і зробив. І оце може зробити майже кожен. Той, хто забажає це зробити. Понімаєте, тут трішки треба от знань, от трішечки треба просто одмірять, вимірять, понімаєте, щоб отпилять правильно. Розумієте, і все. А оту всю байду зробити, ну, хто його знає, хто там його робить. Є люди, які понімають, ну більшість не понімає. Оце на такі головні відповіді я вам відповів. По-друге, по поводу ж самого автоперемкнення. Є відео, там зайдете, подивитесь, там є докладно, настільки докладно, що я там показував по 30 разів, як куди впхнуть, даже як зробити без паяльника. Скажу вам тільки одне, зроблено воно на реле з-під автомобільного. Принцип роботи простий. Коли є електроенергія, ось на блокнення поступає, він у нас відкритий, ну, типа виключений. Поняли? Нема питання на це йде, ну, на насос. Коли електроенергія пропадає на блокнення, він закритий. Раз і все. Те саме. І тоді, виходить, цей робота, а цей сам по собі сіті, просто нема сіті, він виключений. Ну, там теж, там є і подивись в коментарях, там написана іменно релешка яка. І по поводу і того, як його, як вам об'яснити, по поводу зменшення напруги, для чого це потрібно, ну, вольтажа, по-вашому, так? Для чого це потрібно? Перше, він у вас не гудить, як собака, а по-друге, він жре менше. Я вже не пам'ятаю, мене, по-моєму, цього акумулятора на 12 вольт він хватало щось чи 2,5, чи щось таке часа, ну, щоб він упав там, чи до 10, чи щось таке з половиною я його розряджав. А коли я поставив, у мене зараз от 6 вольт, то зараз, він конкретно зараз, блін, муха, по-моєму, чи 6,5, чи навіть до 8 я його розряджав. Тому дуже великий прирост, плата стоїть 100 гривнів, релешка стоїть там теж щось 100 гривнів, зборка ця вся послідовна, там подивитися, я вам все показав, розказав, там є і з перемкненням, і з просто те саме, там подивитися, там три ролика, перший можете не дивитися про огляд, і все, в принципі. Ну, як його монтував, ну, нахрен вам дивитися, тут все понятно, все просто. От такого плана. Так що давайте перейдемо до фінала і закінчення. Цей ролик буде для тих людей, у яких є проблема. Іменно зараз проблема з опаленням. І він, як би скажемо, настільки должен бути простим, Оця вся зборка, щоб людина могла зробити. Розумієте? Не в тому плані, що там все тут треба їм там байпаси понастраювати, сидіть там які-небудь електроклапана, отут саме щиток робити їм, чи що їм робити. Я собі вон в такому коробочці вон зробив з-под роутера, хоча можна було взяти обичний пластиковий саме контейнер для їжі, і було б ще класно, блін, те саме. Розумієте, тому цей відеоролик для обичних людей. Затронем питання по поводу, давайте скажем так, по поводу акумуляторів, які вам брати. Да, друзі, якщо у вас є гроші, беріть літій-іонні. Якщо у вас нема грошей, беріть отакі LGM-овські. Якщо у вас взагалі нема грошей, беріть акумуляторні гелєві. Класна штука. Беріть на те, що у вас буде хватить грошей. Головне правило, коли ви будете цим всім будете купувати, не забувайте тільки одне. От, наприклад, беремо зарядний пристрій, так? Я вам просто покажу, так? Беремо зарядний пристрій. Наприклад, у вас написано 5 ампер. Тут у вас, наприклад, там 60 ампер, ну, ми 7, так? Наприклад, оцей зарядний заряджає, наприклад, його, наприклад, за 40 минут. Ну, наприклад, я просто кажу, так? Приклад, 40 минут. І щоб ви розуміли, коли візьмете, наприклад, акумулятор на 100 ампер, а у вас буде в день буде, наприклад, 4 години електроенергії, то ви ним його не зарядите. Ви його довго будете розряджати, але не зарядите. І рахувати, наприклад, у вас 1 ампер зарядка, 1 ампер там час, наприклад, ну, наприклад, це просто кажу, за час він його зарядить, це не буде так. Поначалу він буде заряджати, вам буде заряджати 5 ампер буде видавати, а в кінці він буде заряджати 1 ампером. І от коли буде 1 ампер заряджатися, то там може бути і до години великих акумуляторів, а може бути навіть і більше. Розумієте? Це не так, як люди, як я знайомий прийшов, каже, я, каже, собі купив, у мене 60 ампер, я собі купив 6 амперний, я за час заряжу. Та хрен ти його заряжеш, ти його будеш заряджати, його будеш півночі, блін, намок, або й ночі, розумієте? Бо що у кінці там 8%, він почне заряджатися, блін, намок, там 2 амперами, там, і почне, а в кінці буде там пів ампера, буде зменшувати, зменшувати, зменшувати. Тому не робіть помилок, просто ви знаєте, що вам треба або купити буде набагато більше ампера, щоб заряджати те саме. Або, блін, муха, ну треба буде вам розуміти головне, що ви його не будете заряджати його за ті години, які там, наприклад, ви там порахували. Тому, якщо у вас електроенергія не є, наприклад, буде, наприклад, 4 години, а там, а 6 не буде годин, то вам треба, може, купити таких два, наприклад, як у мене, ви бачите, у мене їх 3 вже. Розумієте, і щоб тоді їх просто перемикати.
В принципі, про все поговорив. Ну, давайте ще затронемо таку тему, наприклад, як токсичність їхні. Знаєте, як кажуть люди, у мене стояв акумулятор, стояв такий обичний, машинний, простющий такий там вбитий. Чи токсичний він, чи ні? Токсичні. Оці, наприклад, не токсичні, гелєві не токсичні, які з закритого плана. Ті самі, літіони, да. Ну, друзі, коли у вас буде, ну, скажімо, градусів 6 у хаті, буде холод от собачий, то я думаю, вам буде похрен, чи там токсичний буде стояти тут акумулятор, чи ні, блін, муха. У нас більшість підприємств, наприклад, в Україні ще токсичніше, чим той акумулятор. І якщо у вас буде холодно, ви заболієте пневмонією, то вам, ну, це буде гірше, чим той, блін, токсичність. Тому теж не слухайте дуже розумних людей, які будуть вам розказувати, що треба тільки літій-іонники, тільки ті самі, все остальне херня, все остальне не херня. Так само і з розряджанням. Якщо не буде в мене електроенергії, наприклад, 12 часов, да я їх висаджу в ноль, мені буде по барабану. Хай хоч там в ноль їх висаджу, мені головне, щоб було тепло, бо висидіть в холодній квартирі, блін, муха, я не зможу. І лікування пневмонії і всього остального буде дороже, чим оцей сраний акумулятор, блін, муха. Це все-таки річ, яку можна купити і викинув, другу купив і все. Це саме. Тому не слухайте дуже розумних людей, робіть. Якщо у вас нема можливості зробити байпас, якщо ви хочете зробити собі самий простіший за 200 гривень, та саме даже за 100 гривень можна зробити перемикання автоматичне, а не бігати постійно клейма переставлять, то просто, блін, муха, робіть саме простіше і як ви зможете його зробити. Не так, як там будуть вам розказувати, як я подивився відеоролик, блін, іде зима, вже нема, блін, муха, електроенергії було, блін, і цілу зиму, блін, муха, сидів, блін, муха, в холоді, тільки включав електроенергію, вмикав на п'ятерку котел, ну, все це жарило, парило, блін, муха, все те саме, і сидів в холоді. А потім на слідчий год, блін, муха, просто посидів, подивився, думаю, блін, ну у мене ж цей же насос стоїть, хай качає. Пішов, купив, я те сам поставив. Стоїв він 35 гривень, стоїв раніше, ну, в принципі, недорого. Акумулятори стоять дорого, да, зарядне устройство стоїть дорожче. Давайте підсумуємо. Якщо вам треба, щоб було тепло, і це реально вам треба робочий варіант, робіть. Ставляйте, воно себе окупить. Все, всім дякую. Як я кажу, можливо, комусь було і корисно. Хоч ставте лайки, хоч не ставляйте, повірте, мені з цього ні одної копійки не прийде. Те саме, це не канал для заробітку. Просто з вами ділюся. Ну, сам саме у такій ситуації от сижу. Все, ще раз всім дякую.